У Рівному під колеса авто потрапив школяр із собакою. 12-річному хлопчику пощастило вижити, а його німецька вівчарка загинула. Все сталося на вулиці Січових Стрільців. Того вечора шестикласник Сашко разом із сестричкою пішли вигуляти свою собаку Юту, якій було 3 місяці.
Я залишилася з Максимом вдома. І це було 8, 7:28, десь мені подзвонив офіціант від Стаса, що з Вікиного телефону, що Саша, ви Ліля запитала, кажу, що да. Каже, ваш син попав під машину, йому дуже погано. А чоловік тільки приїхав з роботи, зразу в машину вскочив і поїхав. А я вже потім бігла, попросила, щоб сестра побула з малим. І я вже побігла, тільки підбігаю до Стаса, вже швидка якраз швидкою, під'їхала швидка і його вже положили.
Свідками аварії були працівники заправки, яка знаходиться на цій вулиці.
Хлопчина побачив, що каже, ми бачимо, їде машина, бачимо, що собаку якби збили. Але каже, і бачимо, нема нікого. І тут Віка почала кричати: братик, братик. І вони почули, що ну, старша сестричка кричить, вже гукає. І вони підбігли, то він під бровкою лежав.
Могло, в принципі, бути гірше, собака потягнула його.
Я не бачила, але Віка каже, що це не собака, що він переходив дорогу і машин не було. Каже, мам, ми стояли довго, не було машин. Каже, ні, вірніше, машина їхала, каже, ми стояли, чекали, поки машини переїдуть. Мама каже, не було машин зовсім. Каже, де вона взялася машина, ми не знаємо.
Люди викликали поліцію та швидку. Хлопчика відвезли до лікарні.
З закритою черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку, перелом правої гомілки в середній третині з незначним зміщенням та переломом сідничної кістки. Стан хворого наближається ближче до середнього, він почуває себе нормально. Значить, наявні переломи, які у нього є на даний момент, оперативного лікування не потребують. Він отримує медикаментозну терапію з приводу забою і струсу головного мозку. І також в нього є значні масивні осаднення м'яких тканин тулуба, нижніх кінцівок. Була проведена первинна хірургічна обробка ран.
Сашко обставин аварії від шоку не пригадує.
Я не знаю, що я не пам'ятаю нічого.
Пам'ятаєш, яка машина збила вас?
Мама каже, що БМВ, а я не знаю, точно я не знаю.
Водій БМВ із місця події не втікав. Чому він не зміг уникнути зіткнення, встановить слідство.
27-річний водій БМВ, мешканець Здолбунова, керував транспортним засобом на підставі тимчасового дозволу на право керування, оскільки раніше був позбавлений такого права за керування автомобілем у стані сп'яніння. Його також повезли на освідчення. За фактом дорожньо-транспортної пригоди, що спричинили тілесні ушкодження, у поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Чи був водій на підпитку або під дією якихось наркотичних засобів, встановить експертиза.